Перші слова, великі відкриття, розвиток мови у малюків від одного до трьох років. Давайте розбиратися, <laughs> які основні етапи розвитку мовлення і які е, в цьому віці є відхилення. Ми поговоримо про затримки мовленнєвого розвитку, що потрібно знати педагогам і батькам, де нам потрібно звертатися до інших спеціалістів. Ми поговоримо про педагогічні методи та ігри для запуску мовлення, про розвиток мислення і соціальні відносини. Подивимося практичні вправи і будемо спілкуватися. Спілкування з дитиною, читання книг, ігри на розвиток мовлення, які відповідають віку, спілкування з іншими людьми, вони відіграють ключову роль у розвитку мовлення дитини. Давайте переходимо до норми. Дитинка знає, вимовляє власне ім'я, якщо, ну, якщо її цьому вчили. Да, не то, що скажи, <laughs> взагалі для діточок цього віку такі виховні методи не підходять. Задача батьків – допомагати дорослішати дитинки і сприяти розкриттю потенціалу дитини, закладених в його генетиці. В які ігри грати, яку середу створювати. Я можу послухати, я можу понюхати, можуть і в рот взяти, воно ж нове якесь відчуття, а в роті ще не було. Одна зона в мозку а, впливає на те, чи почне дитина говорити. Ну, це неправдива інформація. Взагалі, що впливає на здатність розуміти, пізнавати, вивчати, усвідомлювати, сприймати, переробляти зовнішню інформацію. Перші ігри, в які нам потрібно грати з дитинкою, це на збагачення пасивного словникового запасу. Тема за темою про те, що взагалі є в цьому світі. Ага, оце кіт, і це кіт, і це кіт, і це кіт, і це кіт. Отут ми можемо ще додавати що? А, а що оцих всіх котів між собою об'єднує? Через емоції запускається мова дитини. І нам, дорослим, потрібно також бути емоційними. На цьому етапі є дзеркальні нейрони, які допомагають нам у навчанні. Якщо мова не запущена, то мультиків взагалі е, не може бути. Виходити в активний словниковий запас завдяки книжкам. Це яблуко? І дитина, яка знає, що це не яблуко, вона перше каже: ні, та це ж банан. Я спонукаю дитину говорити. Співи і розпівування в моїй діяльності, ну саме для мене, посідають перше місце. І зараз співаємо як котик. І співаємо мяу, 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 мяу. Потім будемо, а зараз будемо співати як жабка. Ігри на розвиток мовного апарату. Ігри, іграшки ми підбираємо таким чином, щоб сприяти розвиненню різним діям руки, долоньки та пальчиків. Візьми отак, візьми отак. Та не може вона ще взяти. Вона повинна своїм мозком до цього прийти. А щоб вона прийшла, їй потрібно дати багато-багато іграшок, щоб вона з ними наекспериментувалася. Музичні ігри. Хто це, діти? Хто це з нами вітається? А, Яка вівця чудова! Це все створює можливості для слухового сприйняття ігри дзеркало. Ну, по-перше, кого дивитися? Себе дивитися. Як же спілкуватися з дитиною до трьох років? Вона сказати ще не може, але пройде зовсім мало часу і скаже, якщо ти їй покажеш, що взаємодіяти у цьому світі потрібно. Якщо я вмію говорити, якщо мені хочеться донести свою думку, то і я буду йти у світ, я буду відкритий. Я
Ті питання, які е, я хотіла сьогодні почути, я почула. А арсенал ігор я не встигала конспектувати е, саме ці моменти, як пограти, що розвиває, те, що я хотіла почути. Тому я вам дуже-дуже дякую. Презентація, лекція, лекція дуже насичена інформацією, і мені здається, що немає питання, на яке сьогодні не, не було <laughs> дано відповіді.
Обширная лекция была. Я, наверно, буду ещё переслушивать, потому что тут нужно вникать в некоторые моменты.
Ці знання вас зроблять дійсно експертними. Якщо ви будете доносити ці думки до батьків, вони будуть до вас прислухатися, і ви будете зростати як експерт, і вас цінувати люди будуть, бо а, наші батьки, вони, коли бачать, що ми з відкритим серцем допомагаємо вирішити їх якісь питання, їх якісь проблеми, то дійсно вони нам вдячні за це. І взагалі, от я розумію, що коли дитинка до мене приходила, от чому такий обсяг знань? Він же не, не взявся просто так. Це все практика, ці робочі інструменти, які допомагали вирішувати питання і допомагати дітям заговорити.